Бринза з козиного молочка, частина друга. Наче через півгодинки приблизно у нас став згусток. Бачите? Ось він відходить від стіночки. Все, його вже можна нарізати. Нарізаємо ми його продольними, а потім робимо ще квадратики. Так, далі. Далі всі вже знають, що є такий шампур, який вигинають в такому положенні. І оцим шампуром ми нарізаємо на кубики. До дна. Так. Ну і тепер ми починаємо вимішувати. Вимішувати. Ну, вимішувати і подрібнювати. Подрібнювати. Ми ламаємо це все. У нас е, должно утворитися сирне зерно. Ну, приблизно на півтора, півтора-два сантиметри повинен бути такий кубічок. Це займе приблизно, ну, може, п'ять-десять хвилин. Тому, мабуть, я не буду це показувати, а покажу вже вам потім, в третій частині.